Добра людина завжди до столу. Хто сказав, що добра? Ріхтер, хлопці з ізолятору. І я Шрам. Бачив аномалію. Поза зоною. Так, тому я тут. Чутки ходили, але особисто відчуваю, що це лише початок. Боже. Це темна сторона зони. Але є й інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна. Може, клондайк артефактів, новий дім. Чи бажання наших сердець. Треба, щоб світла зона проявилась. О, в інституті запахне смаленим. Дякую тобі, глітчере, за перегляд цього відео і активність на каналі. Окрема подяка спонсорству канала. Ця підтримка дуже важлива і сильно мотивує створювати новий контент. За кадром, як завжди, був Дмитро Глітчер. До зустрічі в інших відео.